79-й, другий кіпер номер 73 Іван Ткаченко, 77-й номер, він же й капітан Андрій Потапов, третій Назар Задорожній, 20-й Віталій Лученко. Нова пошта, допоки френди не набрали 20 чи більше залікових пунктів, зокрема, й Нова пошта ще має в теорії шанси. Граючий президент МЛПК. Простріл! І замикає Цимбаревич. Друзі, замикає Цимбаревич на 8-й хвилині. Нова пошта. В Олександра Середи. Шилов. Жеріков. Сосненко і завдає низом із прав. Шилов. Терновий з лівої. І ось момент у Тернового Нової пошти. В'ячеслав Сосненко за МЛПК. Для Сергія Гибала той спробує знайти Віталія. Потапов і штрафний від нього. Потапов виконує удар у площину. Назар. Першим дотиком! Після розіграшу рішення партнером, що було запропоноване. Сергій Гибало номер 4. Є перехоплення від Пашка. І з правої м'ячився Василиненко. Поперечна передача на нього. Василиненко назад. Знову фол з боку Жерікова, друзі. І цього моменту вже рефері не залишить без уваги. Вже жда Пашко. Андрій. Андрій низом. Ніколаєв реагує. Добивання з лівої. Прийшлося. Сосненко. Простріл. На ближньому грає голкіпера після Андра Середи. Три фоли в МЛП, а Потапов зі штрафного відбиває флангу на розіграші Жеріков. І Жеріков до центру з правої. М'яч опиняється у воротах після цього втілення. 1-1. МЛП КФК, Нова пошта. О, тепер можливо.
Для Пашка. Мар'євич. В центр. Потапов, Потапов і вступає Ніколаєв. Ще був рикошет від ноги. Денис Ніколаєв. 27 секунд. Центром. Перехоплення. Потапов підняв голову. Ні, не б'є. Він іде. Віддає передачу. Андрій Назаров. І ближній кут закрив Ніколаєв. Грає Денис.